Школа-пансіон у затишному, безпечному англійському місті, де можна утримувати власного коня. І все це зі знижкою до 10 тисяч фунтів для українців. Я особисто відвідала Abbotsholme School в Англії, подивилась навчання, поспілкувалась з викладачами і учнями. Це зовсім не типова школа. Тут учні живуть у затишних резиденціях, навчаються в маленьких групах, займаються мистецтвом, спортом і навіть конярством. Так, у школі є стайня, і деякі діти дійсно тримають своїх коней. Уроки верхової їзди, догляд, змагання – усе це частина їхнього життя. Вони отримують справжню британську освіту GCSE та A-Level у підтримуючому середовищі. А для українців, які звертаються через мене, діє спеціальна знижка до 10 тисяч фунтів. Після інспекції школи я зрозуміла, що ця школа створена для дітей, яким потрібна увага, розвиток і безпечне середовище. Тут справді помічають кожного. Школа розташована в мальовничій сільській місцевості, тут спокій, природа, безпека і повна концентрація на навчанні. Якщо ваша дитина звикла до динаміки великого міста, це варто враховувати. Але для тих, хто цінує простір, тишу і менше стресу, це ідеальне середовище. Розповідаю більше про цю школу на безкоштовній консультації.